Друзі, всім доброго дня! Вже у нас листопад. Перше замовлення по листопаду, по каталогу 11 з бавовною, друзі, зверніть увагу. Ось такий у нас посилочка така з двох коробок велика і поменше. І зараз вам покажу, що ж я замовила. Так, перша у нас йде накладна, великий список дуже. Зверніть увагу, у нас є зараз акція з днем народження Юнайс. 1 грудня у нас виповнюється 6 років компанії, і тому вона дарує всім консультантам акцію. Кожен шостий продукт, найменший за ціною, буде йти за 1 гривню. Ось як тут склався списочок із самих менших продуктів, і вони в мене пішли по 1 гривні. Ось така акція є. О, так, що тут ще у нас? Ну, все, дивимося, що замовила. Замовляла для себе, на замовлення, на продаж. Відразу будемо дещо тестувати, показувати буду вам. Вітаміни, це БАДи, мультивітамінний комплекс для жінок. Це я для себе придбала. Зараз поставлю телефон і покажу вам вітаміни. Зараз на вітаміни дуже гарна акція. При покупці по каталогу на 100 гривень йде акційні ціни на всі БАДи. Зверніть увагу, БАДи Нутраксин, вони бачите, в якої упаковці? Тут треба відколуптувати, щоб дістати таблетку. БАДи загалом для жінок є такі самі, але для чоловіків. Це в залежності від організму, звісно, людини. У нас чоловіки і жінки різні, тому і комплекс вітамінів для підтримки їхнього здоров'я, імунітету різний. Тут у нас 60 таблеток, приймати їх треба приймати по 2 таблетки на день. Отже, комплекс у нас вийде на, бачите, як закрите все, на місяць. Так, ось такі таблеточки великі. Запиваємо великою кількістю води і будемо красиві з вами і здорові. Це те, що касається БАДів. І ще зараз вам покажу цю акцію в каталозі. Мій каталог. Щоб я не була голословна, одразу покажу, що маю на увазі. Так, БАДи в столі. Розпаковка у нас буде сьогодні довга, тому запасайтесь терпінням. Ось дивіться, акція при покупці на 100 гривень по каталогу з 192 по 193. А, ні, це не входить. З усіх ось сторінок, що тут написано акційні ціни, ви можете придбати акційні ціни на вітаміни та біодобавки.
Так, зараз знайду свої, те, що купила вже. <laughs> Зараз знайдемо. А, ось вони, дивіться. Оце для жінок. Так, ось мої. Ось вони. І такий самий комплекс для чоловіків. Ще в мене є ось такі БАДи, це для волосся. Отже, я буду приймати ці і ці. Наступним у нас в моїй коробці є отакі дві масочки. Сестрички, авокадо і манго. Ці маски йдуть в такій упаковці, бачите, вона м'якенька, економ упаковка, але маски дуже класні. Вони одні з самих популярних у нас. Зараз вони по суперціні 119, здається, гривень. Бачите, тут заклеєно скотчем, щоб не відійшла. Ну, ми зараз легенько відкриємо і покажу вам, як далі закрита. Ці дві маски будуть на продаж в магазині. Я вам покажу, де можна придбати. Кому що треба, можна зайти в магазин, подивитися, що є у нас в наявності, і вишлемо новою поштою або Укрпошта, або любим іншим перевезником. Бачите, фольга у нас тут є. А для наглядності я взяла з собою сьогодні свою маску. Ось таку манго. Бачите? А це моя. Щоб показати, що всередині. Ось така масочка у нас. Дуже класно, всі її дуже люблять, особливо цю, тому що запах неймовірний. Далі вам хочу показати ось такий сольовий скраб. Гарний скраб, але не всім він подобається, тому що він дуже жирний, здається. Мені він подобається саме для використання на ніжках, стопи, гарно, да? Так він скрабірує. Тут у нас сольовий скраб з олією гранатових кісточок та гібіскусу. Один з них буде на продаж в магазині, він такий гарний, красивий дуже, а інший, Гульнарі моїй, я даю цей скраб, вона буде їм використовувати для своїх клієнтів, і кому сподобається, люди будуть замовляти. Тут, здається, теж є фольга. Так, ось є фольга. Ми зараз її відкриємо. І я на собі покажу, який він. Загалом, <laughs> спочатку я використовувала його на все тіло. Запах, ну просто шалений, особливо в ванні, коли нам напарено, розпарено. Запах дуже такий яркий, яскравий. І чоловік навіть трошки ругав мене за це. А ще ругався, коли ванна виявлялась жирна після цього скраба. Каже, я чуть не впав. Дивіться, який він крашений. Бачите, здесь косточки є. Ну, в общем, показую. Дуже гарно зволожує руки. От зараз шелушіння є, да, при осені. Ми отаким зробимо. Потім змию водичкою, і ручки будуть шикарні. Вони дуже, по-перше, скраб знімає верхній слой шкіри ороговілий, правильно? І також отримує вологу за счет олійки, зволожує дуже. Ну все, пішла мить руки. <laughs> Тепер у мене гарна ніжна шкіра рук, зволожена, поскрабована. Відставляємо наш скраб сюди.
Дуже багато мені вести до магазину прийдеться, будемо за декілька разів. Далі, що я вам хочу показати. Гель з олією чайного дерева. Один гель піде в набір на магазин, один в мене піде гель клієнтці. І в мене ще є третій гель, мій. <laughs> Звичайно, я хочу вам показати, який він є. Запах дуже класний. Зверніть увагу на об'єм. Ось бачите, тут у мене пів флакона залишилося. Я це використовувала двічі на день, може навіть чаще, може малий ще мій покористувався, але вистачило на місяць. Оце місяць пройшов, тобто ще один місяць мені хватить. Ось такий він буде гель. Далі, акційні мила. Одне з мила для рук рідке з міндалем, інше з базиліком. Це теж піде в набори в магазин. При вашому хотінні, якщо ви хочете, ми відправимо вам все, що є в наявності. Це у нас батер для тіла. Він йде, щоб вам не збрехати, зараз я відкрию в каталозі. По-перше, він йде по суперціні. Виробництво Болгарія. Візаж, бачите, так? Це зміцнюючий батер для тіла з екстрактом магнолії та мангостину. <laughs> Без того, щоб прочитати, я б вам просто не вимовила. 500 мл. Чим гарний цей батер? Підтягує добре шкіру, прояви целюліту вбирає. Беремо масажними рухами, наносимо на тіло, на участки проблемні. Це теж в нас наш масажний кабінет піде для клієнточок наших, щоб вони бачили нашу продукцію і замовляли. Мукачівці, приходьте, <laughs> буде майстер-клас, будемо вас мазати. Обов'язково. Кстати, ми плануємо в подальшому, можливо, це в скорому времени буде, часі, ми плануємо провести, відкрити такий дійсно майстер-клас. Гульнара буде показувати на вас продукцію, а я розповідати буду. Так, це два кондиціонера. Один кондиціонер піде в магазин, один мені. Кондиціонер із серії з плющем. Ми відкриємо іншу зараз коробку і достанемо усі засоби для цього, ну, з цієї серії я вам розповім загалом. Так, розпакувала іншу коробку, достаю все, що є з плющем. Це олійка, це в нас маска. Їх дві, одна для себе. Я вже свою майже використала. І шампунь. Так, зараз гарно все зробимо. Я лишнє зараз приберу. Ось дивіться, які гарні продукти у нас є. Чим гарна ця лінійка? По-перше, шампунь йде із серії проти випадання волосся. Вона йде із чесником, але також тут є плющ.
Тобто проти випадання волосся, але його активний рост способствує його активному росту. Маска. Маска дуже крута, якщо використовувати це ось в комплексі, шампунь і масочку, волоси неймовірні. Маску я таку тримаю хвилин 5-10 на волоссях. Потім у нас є кондиціонер рідкий, він такого малинового кольору, але перед, бачите, який, перед використанням потрібно його взбовтнути. Використовуємо його на вологе волосся перед сушінням, він йде як захисник, також термозахист, або вже сухе волосся, там на другий день можна перед розчісуванням, щоб воно було послушне. І олійка. Олійка у нас взагалі для кінчиків волосся, щоб вони не сиклося. Така от вона пластикова, пузирьочок. Тут у нас йде скільки мілілітрів. Знаю, що все пахне дуже класно. 100 мл олійка. Ось такий набір. Олійка і маска зараз по суперціні йдуть. Цей набір піде у нас в магазин. І хто хоче придбати, придбайте, будь ласка. Показую маску свою, ту, що використовую. Така консистенція густа, густа. Тут аж навіть вода тече. Так, і шампунь також свій. Шампуні багато ще, тому не брала. Так. Далі, з цієї ж серії, не з цієї серії, а ну, взагалі, да, ось такі шампунчики. Є їх три види. Це з плющем, з часником, є з часником і є з аргановим маслом. З аргановим маслом ще один, три штуки. Акція, яка у нас йде? З розвороту. Там на розвороті нарисовані два шампуні. Ось ці два. А якщо купляєте три, то третій буде безкоштовно в подарок. Загалом буде ціна одного шампуню, якщо три брати, 129 гривень. Один шампунь я взяла собі. Мій закінчується вже. Зараз я вам покажу, який він має вигляд. До речі, той, що з чесником, він чесником взагалі не пахне, тож карамельний запах такий. Так, це у нас шампунь з аргановим маслом. Дуже класний шампунь, я його обожнюю, використовую часто-часто. Волоси напітані, послушні, слухняні. Ну, у кого пушисті волосся, тому сподобається, дуже сподобається. А цей шампунь написано «мен», але його можна використовувати і жінкам. Чому «мен»? Тому що у чоловіків більше жирніше волосся. Тому у кого жирніше волосся, дівчата, то цей шампунь вам підійде. Він йде з часником. Часник і аргана. Всі ці три шампуня, ось ці ось три, вони йдуть на проти випадання волосся. Якщо у вас є така проблема, то купляйте. І при регулярному використанні через 2 неділі ви помітите, що менше стане випадати волосся, і вам оціните результат, це однозначно, це я вам гарантую. Бюджетні взагалі ці продукти. Я вважаю, що це недорого. Так, освободила місце. Ще шампуні юнайсовські показую.
Серія Future, так? А ну, гляну, зараз ще десь у мене шампунь. Це кондиціонер. А, ось ще. Два шампуня. Теж підуть до магазину ці два шампуня. Один з можжевельником, є лице написано. Один з чорним чесником і вугіллям. Так, розказую, в чому різниця. Цей шампунь піде, у кого жирніше волосся. Цей шампунь піде, у кого проблема з шкірою голови. Там шелушиння, лупа, можливо. Цей теж лупу лікує. Вони природні шампуні, дуже гарні, 400 мл, також хватає набагато. І до них є в пару кондиціонер. Такий от кондиціонер. Я цей кондиціонер обожнюю, у мене він є. Ось так от буде наборчики, по два наборчики. Раз, два. Він у мене є. Ось він. Сьогодні не мила голову, ну як <laughs> не мила, помила з арганом шампунем, потім віджала волосся, нанесла кондиціонер. Оставлять його на волоссях не обов'язково, просто нанести і смити. Теж густий. Дуже приємний, волосечка класне після нього. Воно слухняне, рівненьке. Вам сподобається, це однозначно. У мене шампунь був з цієї серії, але зараз його нема за оливковим маслом. Так, якся, щоб все влізло. Мабуть, на пол будемо перебиратися. Так. Чайне дерево показую вам ще. Тоніки. Тоніки, тоніки. Але це тонік спиртовий, майте на увазі. Щоденного, как би, використовувати його часто не дуже не треба. Тому треба ще придбати розову водичку, щоб чергувати. Це у кого проблемна шкіра, у кого є висипання, цей набір взагалі клас. Далі, Foot Cream, це у нас ніжки. Hand Cream, це у нас ручки. І крем для обличчя, Face Cream. Він йде в коробочці. Ця серія у нас також буде на продаж. А один тонік на продажу. Зараз ми покажемо вам повністю серію. Також ви можете її забрати. Це у нас гель. Показую зараз. Ага, от. Гель, тонік, крем для обличчя, крем для ніг. Гарний дуже. І подивіться, який вміст 200 мл. І крем для рук. Тобто ви купляєте оцей набор, і вам вже готовий подарок для когось, для подруги, або для дружини, або для дівчини. Взагалі і хлопцям такий можна подарунок зробити. Хлопці теж у нас люблять за собою ухажувати. Так? Ховаємо крем. Що ще є? Є у мене двофазна жидкость. О, це моє. Это моє, это все моє. Это я собі взяла демакіяж. Цей серії з екстрактом виноградних кісточок. В чому разница? Це міцелярна вода, це у нас двофазна жидкость для снятия макіяжу біля очей. У нас очка Там шкіра дуже тоненька, і тому треба делікатно змивати макіяж. Наносимо цю двофазну жидкость на ватні диски, накладуємо на очі і смиваємо. Бачите, тут є олійка така, розшаровується, да? І перед тим, як використовуємо, ми збовтуємо, наносимо і змиваємо. Взагалі я ним користуюсь для зняття всього макіяжу, особливо якщо стійкі дуже помади, там карандаші, олівці, водостійкі, це все знімається. І міцелярною водою також знімаємо частички макіяжу. Але я після цього демакіяжу ми обов'язково умиваємося, тонізуємо, також використовуємо сиворотку. Так, а де моя сиворотка? Я ще сиворотку собі замовляла. Нема сиворотки, ну подивіться. А, подожди. Так, представляєте, я профукала і про себе забула, сиворотку не замовила. Прийдеться робити ще одне замовлення. Так, показую далі. Одна мені буде, це туш з вітаміном Е, там з усілякими вітамінами, прозора туш. Я її використовую як укладку для брів. Але її можна використовувати як лікувальну туш для рісничок, щоб відростали добре. Використовую я майже щодня, та не майже щодня, а щодня, мабуть, тому вона в мене швидко кінчається. Це мені, а це буде на продаж. Я вам її рекомендую 100%, вона зараз в гарній ціні, супер ціна до кінця листопада. Тому беріть, не пожалкуєте, це 100%. Олівець. Це собі також під очки, очі стрілки малювати. Що тут ще у нас є? Туш. Це туш на замовлення. Ага, можна відкрити. Вона, здається, об'ємна. Туш із серії La Femme, Юнайс, Lash Mascara, супер об'єм. Зараз я вам покажу щіточку. Ой. Бачите, так? Фіброва щіточка. Дашенька, я твоєю тушю, з твого дозволу, сьогодні скористуюсь і щоб знати, як вона працює. Ця туш також йде в гарній ціні зараз. Доволі таки великий об'єм. Так. Що я вам ще не показала? Ага, ось, мило. Натуральні мила. Зараз йде акція на натуральні мила. Вони йдуть по 45 гривень при умові покупки з каталогу на 100 гривень. Я взяла два мила для двох наборів. Один набор я вам вже показала. Це мило у нас олійка чайного дерева. Понюхала? Супер. Хто полюбляє кускові натуральні мила, обов'язково придбайте. Їх дуже багато, різноманітні. І наш набір доповнюється ще милом. Так, треба освободити місце, щоб ще виставити один. Так, я вже виставила. Ось що у нас входить до цього набору. По-перше, я рекомендую 100%. Це шампунь І кондиціонер. Треба, до речі, замовити собі для зміни, тому що це є безсульфатні засоби по догляду за волоссям. А запах просто. Тут у нас йде прополіс, стається, і міндаль. Запах солоденький, вкуснющий, взагалі супер. Вся серія ця вкусна, така пахуча. Так, що тут ще? Скраб для тіла. Він є гелєвим з частинками кісточок. У мене такий самий, тому я вам зараз покажу. Взагалі, бачите, тут все герметично закрито. Якщо що, ось тут така стрічечка, за нею відриваємо і відкриваємо. Показую свій скраб. Ось він. О, щас. Так, дивіться, бачите? Гель. Це гель. Я їм користуюсь спочатку вимилась, так нагелілась, намилилась, і потім вже цим скрабом натираю тіло гелєвим, м'якенький, пахучий, і кісточки відшелушують верхній слой кожі нашої епідермісу. Пахне клас. Ну і змиваємо. Гарна штука. Що тут ще є? Є молочко для тіла. Чим воно гарне? Саме це молочко, тому що воно дуже здорово зволожує. У кого проблеми з сухістю шкіри, я знаю, що такі бувають, що є тип шкіри, особливо на холодний період року потрібно використовувати таке молочко для тіла. Воно тут закрито. Це на продаж, але ми подивимося, як воно виглядає. Ага. Все. Бачите? Закриваємо обратно. Щоб наша шкіра була ніжна, гладенька. Ось така штука є. Також в цьому наборі є крем для обличчя. Це живильний крем, дуже гарно зволожує також. Підходить для усіх типів шкіри. Теж, бачите, закритий герметично. Не відкрию, не покажу тому. Ховаємо обратно в коробку. І останнє до цього набору гарненьке мило. Кускове. Сладеньке таке вкусне. І на закусочку я вам зараз покажу те, що ви любите більш за все. Це в нас хімія побутова. І ми одразу зараз будемо її тестувати. У мене є в цій квартирі проблемні міста, вологість повишена, вологість, тому є пліснява. І грибки пліснява, в общем, будемо зараз ми з нею боротися в прямому ефірі. Зараз я розпакую, приведу все до ладу і покажу вам, як працює цей засіб. Це засіб від цвілі. Бачите, так? Так, ну що, спробуємо. У нас така є проблема, бачите, це у нас цвіль. Ми зараз розпилюємо, я вже прочитала, розпилити на відстані 10-15 см. Ось щось Так, розпилюємо і залишаємо на 10-15 хвилин. На глазах, на очах воно починає уходити. Бачите, ні? Зараз, ну-ка, ракурс. Ну, трошки видно, правильно? Світлішає. О, бачите зараз, світлішає. Зараз я ще внизу там побризгаю трошки. Дітей, чоловіка нема, тому можна це побризгати і відкрити віконце, щоб воно провітрилось. Ну що, поки що наш засіб від цвілі працює. Я вам показую наступний каталог. Ну, навіть забула сиворотку собі взяти. Я, до речі, хотіла собі сиворотку взяти із гіалуроновою кислотою. Вона в гарній ціні зараз, і вона якраз по сезону. Вона, як сказати, вологу шкіри сохраняє, понімаєте? Він, ну, блін, супер. Дивіться, це у нас вже грудневий каталог. Така гарна мулатка <laughs> на сторінках, да, на першій сторінці. Яскрава, новорічна, з таких от серпантині. Спершу глянемо. О, дивіться, це ж мій улюблений шампунь. Я буду замовляти його в наступному, значить, разі по 99 гривень. І вам раджу. Прогорнемо трішечки. Може, щось побачите, щось вас зацікавить. Так, ну, взагалі-то все. Зараз буде фінальне фото, фінальне відео, всі ці краси. І в кінці розпакування подивіться результат роботи цього засобу. На цьому все. Все, всім пока. Всіх люблю, кохаю. Замовляйте Юнайс, вам сподобається 100%. Вау, вау, посмотрите, как оно работает. Нужно було залишити камеру так, щоб в реальному часі це було. Я ще нічого не витирала. Бачите, воно просто зникло. Супер. Супер-пупер. Супер.